Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Rebel Wolves не збрехали і цих вихідних справді показали двадцять одну хвилину ігроладу The Blood of Dawnwalker.
My English is so perfect.
Відкритий світ дуже нагадує третього курвака. Інтерфейс також нагадує його.
Однаковісінькі.
Юзати абілки приблизно те саме, що й геймплейно юзати знаки, тільки замість них там здібності кровосісі, а от бойова система виглядає набагато цікавіше.
Цікаво, що ж там до релізу взагалі залишиться і як воно буде насправді.
Одним словом, у нас є прямий нащадок третього Відьмака і лише питання, яка гра вийде раніше, від Rebel Wolves чи четверта частина від сі ді Projektів.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
З неочікуваного, вся гра триватиме тридцять ігрових діб, за які ви повинні будете врятувати сім'ю головного героя. Час буцімто рухатиметься вперед тільки під час виконання квестів.
Я розумію, нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Ultimate Edition отримає підтримку крос-прогресії на Nintendo Switch два. Тобто ви зможете повернутися до гри з того моменту, де завершили на П К чи на консолях.
Оце воно!
Mudang Two Hearts від корейської студії E V R, його показували вперше на Xbox Game Showcase, офіційно отримає текстову українську локалізацію на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
До мережі потрапили фото ві ар-шолома Цукербергового Meta Quest три ес, котрий вийде під брендом Xbox. Отаким от чином Microsoft отримали власного Xboxівського ві ар-шолома.
Що, справді?
Телефонував Коджімбо, просив передати, що до релізу Death Stranding два On the Beach залишилося три дні.
Ну ти даєш, Норберг. Це завдання не з легких. Дістану за кілька днів.
А незабаром ще й мають з'явитися перші оцінки критиків.
Забудь про критиків. Треба звернутися до однієї людини.
Oh.
Так.
Не.
Мікрософти на П К починають тестувати інтеграцію об'єднаної бібліотеки Xbox з іншими лаунчерами.
О, Можливості нескінченні.
Ну вже.
Угу.
Відтепер учасники Xbox Insider можуть спробувати інтегрувати в застосунок Xbox свої бібліотеки Steam та Battle точка net.
О, нічого собі! Ви бачили?
Видавництво Xbox офіційно заявило, що приїдуть на цьогорічний Gamescom, що має відбутися з двадцятого по двадцять четверте серпня. Традиційно в Кельні.
Усі знають. Знають.
T H Q Nordic анонсували, що проведуть свою трансляцію-презентацію першого серпня о двадцять другій нуль нуль. Обіцяють показати ремейк Готики, Titan Quest два, Reanimal та ще дещо, що поки не розголошують.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
До релізу Death Stranding два On the Beach залишилось не так і багато, але власники всіляких Deluxe Premium видань буцімто вже можуть грати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Bloober Team опублікували окреме відео про особливості бойової системи Cronos The New Dawn, а також повідповідали на питання від спільноти.
You raise your leg and you stomp.
With a heavy sound.
Yeah.
Інша польська студія C D Projekt Red повідомили, що не встигають доробити оновлення для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, тому воно не вийде двадцять шостого червня.
Це ж було вже.
Розробники Dune Awakening похизувались, що з моменту релізу гра продалась тиражем в один мільйон копій, що робить цей проєкт найуспішнішим релізом цієї студії.
Великий успіх.
G S C Game World офіційно повідомили, що наступне велике оновлення S.T.A.L.K.E.R два має релізнутись вже сьогодні.
Знаєш що? Сьогодні твій щасливий день.
Воно додасть до гри нову зброю, а також можливість отримувати лут з мутантів.
Окорочок. А потом поїм, когда остине. Класний. А пахне як.
Крім того, розробники пообіцяли трохи згодом опублікувати новий план подальшого розвитку гри.
Це ж мапа.
Та невже?
Стара оновлена трилогія сталкерів тепер доступна для придбання в епічній крамниці Тіма Свіні.
Свині, часи і труси.
Перший Dying Light отримає оновлення, що покликане покращити графіку та аудіо гри, якій на секундочку вже десять років.
Дев'ять чи десять?
Фрогверси опублікували пару нових кадрів The Sinking City два. На них видно мапу гри, яка вже дуже сильно нагадує нові Resident Evil.
У мене є колізія.
Мікрософти та Meta офіційно підтвердили спільний V R-шолом Meta Quest три S Xbox Edition.
Це правда.
Ба більше, він вже надійшов у продаж за орієнтовною ціною в чотириста доларів. У комплекті також іде три місяці підписки Game Pass.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
Nvidia презентувала бюджетну відеокарту R T X п'ятсот п'ятдесят. Коштуватиме вона типу як двісті сорок дев'ять доларів, а надійти у продаж має у другій половині липня.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості, тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Розробники Little Nightmares три повідомили, що гра вийде десятого жовтня цього року. Покращена версія першого Little Nightmares також вийде у той же день. Але для тих, хто передзамовить третю частину, відкриється ранній доступ уже зараз.
Пора грати.
Я вже граю.
Другий день поспіль відкриваю випуск новинами від G S C. Відтепер у S.T.A.L.K.E.R два доступний усім набор інструментів для модоробів. І так на гру вже є ціла купа прикольних модів. Вони, звісно, і до того були, але тепер це офіційно та в теорії має легше інтегруватись у гру.
Хлопці! Стало краще!
Ninja Theory офіційно повідомили, що покращена версія Hellblade два вийде дванадцятого серпня. Вона також вийде на P S п'ять. Нова версія міститиме окремий режим випробування Dark Root. Так те саме темне почорніння руки Сенуа, що було вже і в першій частині.
Справді?
Але весь прикол в тому, що в першій частині це всього-навсього була страшилка-лякалка, яка змушувала вас перейматись за видалення сейвів своєї гри, хоча насправді такої механіки не було. Чи загрожує вам видалення сейвів у другій частині, якщо Darkness розповсюдиться вище ваших плечей?
Я не знаю.
Розблоковані шістдесят кадрів для консолі, підтримка Steam Deck та покращений фоторежим.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Оновлення буде абсолютно безкоштовним для всіх власників оригінальної гри, що не стосується P S п'ять, бо до того там гра не продавалась. Вже сьогодні о двадцятій нуль нуль в паровій крамниці дядька Гейба має застартувати літній розпродаж.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Починаючи з першого липня до каталогу підписки PlayStation Plus додадуть четверту Діаблу, The King of Fighters п'ятнадцять, а ще Jusant.
До теми підписки P S Plus. Нещодавно Sony повідомили, що не планують змінювати своє попереднє рішення та не будуть туди додавати свої ігри з першого дня релізу.
Ні. Ані трохи? Ні.
Інтернетами поширюються чутки, що Square Enix дуже сильно надихнулася Clair Obscur Expedition тридцять три та планує створити схожу покрокову гру за однією із своїх власних франшиз.
Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Supermassive Games трошечки розповіли про Directive вісімдесят двадцять. Гра переїхала на п'ятий Unreal. Її проходження займатиме приблизно вісім-десять годин. Вперше з усіх частин цієї франшизи тут не буде quick-time моментів на втечах від ворогів. Тепер ви особисто керуватимете мувментом персонажа.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
А тепер переходимо до новини з Capcom Spotlight, який стартував із показу Прагмати. Так, тієї самої гри, що була заанонсована за сивої давнини. Але зараз розробники стверджують, що випустять її точно приточно наступного року. Цього разу показали добрячий шмат ігроладу, аби ви точно в це повірили.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Далі розповідали про шостий Street Fighter, де заанонсували без показу геймплею нового персонажа Сагата, що вийде п'ятого серпня.
Ти мене не страш, бо я тебе це не боюсь.
Також заанонсували купу літніх скінів, але тільки концепт-артами.
Руки на стіл, пані і панове.
Репер з нікнеймом в п'ятдесят центів доєднався до акторського складу майбутньої екранізації Street Fighter. Гратиме він, до речі, Балрога.
There's no escape!
Окремо зарекламили Коцу Ірігамі Path of Goddess, що вийде десь на Switch два, стару та нову Онімушу і Capcom Fighting Collection два.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Після реклами розпродажів показали трішечки Resident Evil Requiem. Заакцентували увагу, як виглядатиме гра від першої та третьої особи. Показали кілька локацій і пообіцяли випустити гру двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
В кінці полили води про Monster Hunter Wilds, про те, як додали нові анімації танців, гри на гітарі, ну і, звісно, нові битви з драконодинозаврами.
Здрасте, не хочете поговорити про динозаврів? Шкода, ясно, дякую.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.